за все, це те, що найбільш небезпечне місце, це приміщення з вікнами. Отже, і під час повітряної тривоги, під час обстрілів знаходитись в приміщеннях з вікнами – це небезпечно, найбільш небезпечно. Більш безпечніше буде за правилом двох стін, тобто або в коридорі, або в ванній кімнаті, туалетна кімната, кладова кімната.
А ванна, туалетна кімната, зразу вас запитаю, пане Ігорю, наскільки це безпечно, бо я вже начиталась купу всього, що це навпаки небезпечно, бо це кахель, там дзеркала, там ще якісь бойлери попривалюють. Не дай Господи.
Ні, це трошки не так працює, бо кімната, скажімо так, ті кімнати, які за правилом двох стін, вони вберігають від уламків, тобто від тих уламків, які можуть влетіти, да, і поранити там і зробити супутні уламки, скажімо. Але якщо нема вікон, то звичайно, що у ванну кімнату не залетить такий уламок. Якщо від вибухової хвилі навіть і десь відлетить там кафель, то це не буде якимсь критичним пораненням. Тому, звичайно, що там буде безпечніше, ніж в приміщенні з вікнами. Тобто я на цьому наголошую. Ми говоримо зараз про ступені, скажімо так, небезпеки. Да? Ось найбільш небезпека – це приміщення з вікнами. Більш безпечніше – це приміщення за правилом двох стін без вікон. Ще безпечніше буде, це стосується багатоповерхових будинків, біля ліфта знаходитись. Тобто, якщо нема вже можливості, першому поверху буде ще безпечніше, то хоча б залишатись біля шахти ліфту. Ще більш безпечніше, як я вже сказав, перший поверх і ще більш безпечніше буде це підвальні, напівпідвальні приміщення, хоча й вони теж на 100% не рятують, але вони будуть більш безпечніші, ніж ті приміщення, які я перерахував. А найбільш безпечно це ті приміщення, споруди подвійного призначення, ті ж самі станції метро, підземні переходи, підземні паркінги, підземні торгові центри і тому подібне. Тобто там буде найбільш безпечно. Якщо